Аналітики Інституту вивчення війни вважають, що сприймати погрози Кремля щодо застосування ядерної зброї надто буквально все ж таки не варто. Адже такі заяви – це манера поведінки президента Р Ф Владіміра Путіна, який вдає, що він такий от прямо хуліган. І російська влада завжди, варто зауважити, активізує подібні ядерні погрози, як тільки Захід починає обговорювати дозвіл бити вглиб території Р Ф. Однак експерти поки впевнені, що насправді Росія навряд чи використає ядерну зброю в Україні або, тим паче, де-інде.
Ну, до слова, в березні цього року американський телеканал Сі Ен Ен якраз повідомляв, що після українського контрнаступу на півдні наприкінці дві тисячі двадцять другого року США ретельно готувалися до застосування Російською Федерацією тактичної чи стратегічної ядерної зброї. Нагадаю, тоді росіяни почали поширювати інформацію про те, що Україна начебто планує проти Росії застосувати брудну бомбу. Пізніше видання New York Times написало, що наприкінці дві тисячі двадцять другого року Білий дім серйозно розглядав варіанти відповіді на можливий ядерний удар Росії по Україні. Передбачалося, що американська реакція повинна бути не ядерною, але драматичною для росіян. Дуже драматичною.